Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні середа. <laughs> Не планував відео, таке спонтанне. Біля нас почалось будівництво будинку приватного. Хочу показати, як вони будують, чого починають. Пригнався з роботи, он там, хто бачить, на задньому плані он корівки йдуть до хати. Зараз у нас 5:30. Так ось, німці почали будинок будувати. Почали в четвер, потім п'ятниця, субота, неділя були вихідні, там свята були. І сьогодні середа, 3 дні. 4 дні працюють, всього 2 людини. Це скільки? 8 починають, в 16:00 закінчують, мабуть, пауза є. Тобто, я гадаю, 7 годин на день працюють, може 7,5. Десь 28-30 годин було робочих, 2 людини. Давайте подивимось, що вони зробили за 30 годин праці. Ось так виглядає будівельний майданчик. У четвер в 8:00 тут були одні хащі. Ось таке. Зараз трошки пройдемо. Гадаю, мені ніхто по макітрі не надає. <laughs> Так, нагадаю, це у нас Німеччина. Село у нас 450 людей, маленьке. Зазвичай тут ділянки по 4 сотки, 6 і більше соток — це вже велика ділянка, кутова, ну як ця. Ну тут десь 4,8 сотки, тому що знаємо дідуся, який мав цей участок. Цей дідусь, он, бачите, червоненька, зараз приближу. У нього ще одна ділянка, і у нього ще є друга ділянка, де ось. Квадратний метр тут коштує від 400 євро. Тобто за цю ділянку, ой, скільки, десь 160 тисяч віддали і сам будинок. В чому тут складність? Тому що ми на пагорбі, схил йде, і у нас проблема з водою. Струмок, і ось струмок йде по дорозі, і ось там ярок. Ми з собакою от ходили по полю, все добре. Зараз вже отам, де ярок, пройти неможливо, тому що опади, тому що вже в горах сніг трошки. І струмки, і прям води з-під землі просто б'ють наружу. То у нас тут велика проблема з водою. Тут були хащі, струмок, може хтось пам'ятає мої деякі відео. Щось вони тут лампічать.
Мені здається, вони лампічити нічого не будуть. Вони пробиваються до каналізації. Тобто, щоб ви розуміли, хто бачив, опять же, мої відео, тут корови паслися. Пам'ятаєте, я робив відео, все. У нас було навіть нуль. Корівок погнали наверх у конюшню. І ось у полі заздалегідь є каналізація. Я так розумію, зараз стану, вони пробивають собі під струмком, скажімо так, щоб каналізацію під'єднати. Я так вважаю. Так, дивіться, це наш будинок, ми тут живемо, ми на даху живемо, а люди живуть на другому поверсі і на першому. Тобто це ділянка до цього будинку, це ділянка теж дідусіна, він її продає, і ось там хаща. Він не може її продати багато років, 180 тисяч за неї лупи, не пам'ятаю, скільки там соток, але чого не може продати, вже давно би продав, і з той вулиці є заїзд, тому що по нормам німецьким, як мені пояснили, оце заїзд до нього, бачите, 2,5 метра. По нормам 3 мінімум. І він прохав цих господарів, щоб вони продали пів метра йому. От там, де велика машина зробила біду нам. Тобто, щоб такий заїзд був, тоді це місцевість, ну, тобто цей участок буде під застройку. А так вони йому не продали, людям не треба гроші, їх як би не треба, не хочуть. То дід не може продати за 180 тисяч, тепер це просто ділянка, не знаю для чого, для курочок моїх в майбутньому. Ось таке наробили. Дві людини працюють. Приїжджають автівки, все вивозять. Тобто вони котлован вирили за ці 30 годин. Ніхто лопатою жодного разу не бачив, що працювали. Від слова геть. Приїжджають автівки, він навантажує, вони уїжджають. Ніяких бетонозмішувачів, нічого немає. Це такий вібратор. У четвер зранку приїхала ця бандура. Ну, не приїхала, її привезли. Вона все гілля до біса. Потім приїхали пару автівок, висипали щебінь. І він цей щебінь трамбував. Довго трамбував. А, перед тим як трамбувати, поклали оці блоки. Бачите, які блоки? Це щоб суву не було. Приїхав бетонозмішувач, засипали. І це блоки. Ось так вони, як Лего. Як конструктор Лего. Так, а що у нас тут? Ой, не береться, бо кути не гострі. 600, мабуть, 1200, да? Зараз, хвилиночку. От.
Прокляття, невеличке. Да, на 1200. 600 на 1200. Ну, гадаю, потужно. Звісно, якщо робити опалубку і армір, і все кидати, воно більш, але, ну, бачите. Це все зробили у четвер. Потім 3 дня вихідних і привезли оцей кран. Так, до речі, фірма Лібхер, якщо не помиляюсь, вона холодильники робить, так? І морозилки. Бачите, вона ще екрани робить. Кран як маніпулятор на пульту. Стріла повністю всі 4 сотки покриває. Достає до нашого будинку. Це наше вікно. Добре, що ми в цій кімнаті не живемо, вона у нас як склад. Тобто цей кран може будувати цей будинок, цей будинок і у дідуся би будував би цей. Ось так його поставили, що він може три будинки будувати. Його зробили в понеділок. Я поїхав на роботу в 5:30, його не було, приїхав в 15:30. Все, вони працюють. Ну, якось так. Давайте я зараз залізу до гори. Так. А палубка, я навіть не знаю товщину. Може, ну зараз пройду, замірюю, може більше метра. Так, така штука є у нього. Бачите, зараз ось так він бере їх і пересуває. Так, стоїть він просто на дерев'яшках потужних і все. Так, ну що тут написано? Скільки що він що подимає, да? Не знаю. В метрах, в тоннах. Так, да. Якщо стріла максимальна на 20 метрів викидає. Правильно я розумію, да? P1, P2. Так, смотря який кран, да? Ну, давайте P2 дивитись. На 20 метрів 2 тонни може. Ну, якось так. Так, зараз я туди пройду і подивимось, що там у нас за фундамент буде. Так, людоньки. 1300 по нутряні. 1300 бетон. Закатали. Так, що хочу ще показати. Так, буду уходити. Мабуть, далі ще буду підійматися вище. Так, буду ходити і дещо в нашому будинку показувати. Я розумію, бачите, дробина зроблена. Це буде зразу ось там зроблено, ну, Спеціальна шахта, щоб робити всі ревізії. А ось це, може, я помиляюсь, поправте. Ви бачите круг, так? Під трубу каналізаційну. І тут зроблен жолоб. Тобто, може, сюди ляже труба каналізаційна. Ось так. А це бетон не дасть просісти ґрунту під струмком, чи коли підземні води будуть щось робити, воно буде як у будиночку. Давайте ще покажу. До нього є така штука націпна, маленький ковшик. У нього великий зараз ковшик. Труби ніяк не покидані, вони в таких от клітках, щоб було все акуратно і ти все бачив. Вібратор. І так, ще один ковш. То самий потужний, мабуть. І такий загрібательний. Чи як його назовемо. Ну, такий от очередик зробили вони. Не знаю, не було. Для чого, не знаю. Просто, може, на перерві гралися. А тут від суву ще бетон ніякий не ставлять, тому що ж треба порішати вопрос з каналізацією. Так, все так потужно, мабуть, із-за того, що у нас підземні води, ви бачите, як на пагорбі. Тобто це гараж, автівки стоять, а земля підпирає. Тобто, от, бачите, тут покошено, і я зараз іду, і воно під ногами м'яке. Ось. Ще зараз, може, покажу. Чутно, як там водичка, коротше. Бачите, слід залишається, який глибокий. Тобто тут скрізь вода. Це перший поверх, там люди живуть. Ну, не тут, а з тої сторони, і підпирає. Коли ці люди придбали будинок цей, він вважається старий, то тут внизу келлер, і бачите, заправка. Зараз покажу. У нас там бак на 5 тонн стоїть. Ну, я вважаю, це керосин, не знаю, треба гуглить. Вони oil називають, як олія. Опалюється, газу в селі немає, в жодному селі немає газу. То отож автівка продавила, приїжджала, заправляла на рік. Тобто зараз туди зайдемо. Там все покрито було грибком, як мені розповідали. Що вони зробили? Вони оце все відкопали.
Бітумом стіну, коли вона висохла, помазали, помазюкали, поклали пінопласт. Соточка, може трошки менше. Потім ізоляція, як у нас рубіроїд, поклали. Бетон не клали, тому що усилювати, ну, не треба було. Тріщин немає, все добренько, просто вогке все. І козирьок зробили, і засипали. Тому що у нас постійна вода. Але досі господарі кажуть, що вогка внутрі, вогка. Зараз покажу, як воно виглядає. Сильно знімати не буду, тут мого нічого немає. Ось так зроблено, щоб було гарно, красиво. Кожен поверх — це одна родина, три поверхи, три родини. Перший поверх. Тут лічильники наші. Ось там кладова, келлер так називаємо. Мого там нема, заходити не буду. Тобто ота вся стіна, кажуть, вона вогка. Люди тут живуть, а тут у нас котел. Тобто там заливали бетон під перший поверх. Так, це котел. Тут тепло, не знаю, треба так робити. Ні, мабуть, не треба. Ось так воно виглядає. Ось такий. Не видно нічого. І так не видно. Такий великий котел, бачок. Ось такий, не знаю. Висота, мабуть, 1,5 метри. Тепленький. Насос. Це річ у нас така калька багато вапняка, то це воду нам пом'якшує. Так. І ось тут є кімната, до котрої немає дверей. Немає дверей, я не бачив. І ось так тонн 5. Ну да, вона довжиною 5 метрів. А може і більше. Ні, довжиною 5, а заширшки не знаю. Бачите, є крюк он. Її ставили до того, як зверху бетон поклали. Стоїть внутрі насос, який все подає от ці трубочки. То заливное, а то іспарена, мабуть. Ось так воно з вулиці. Ну, а там все земля. Я так не бачу, щоб воно грибком йшло, якщо чесно. Ну, темно, нічого ж не видно. О, є якесь світло. Я не бачу, щоб грибком йшло, але кажуть, що раніше було. Ось так, мабуть, у тих людей. Тому вони там все роблять як треба. Знайшов де світло, ще раз покажу, як воно виглядає.
Якось воно двохкамерне чи що. А може це у нас для води бак, який постійно підігрівається, тому що опалення не працює, а він через деякий час вмикається. Так, ну це воздуховод. О, це воздуховод, просто сюди дим. Расширительний бачок. ТДТП. Паливо. Це не фільтр. Ні, якийсь там внутрі стоїть. Так, внутрі щось стоїть. Невеличкий фільтр. І ось таке воно, бачите, помаранчеве. А ну так, буде видно. Не видно. Короче, воно помаранчеве трошки. Значить, це не керосин. Ось так. Тут все-все-все. І навіть ще нижче кудись пішло. Ну да, завод заходить вода. І це пом'якшує нам воду. Ну ось так, все в бетоні. Ось так воно виглядає. Ось так з вікна третього поверха. По факту він другий, тому що там внизу ми були, то все під землею. І бак, і паливо, все. Буду спостерігати. Цікаво, спонтанне відео, просто у нас так не роблять. Нагадаю, всього 4 дня працювали з 8 до 18, ой, до 16. Дві людини працює. Інша техніка приїжджає, уїжджає, приїжджає, уїжджає. Нагадаю, що кран на пульту, ніякого нікого немає спеціально обученої людини. Ну, обучена та є, звісно. Ось. Я гадаю, що вони залили бетон. Ізоляцію будуть, може, потом ставити. Ну, буду спостерігати, <laughs> подивлюсь на ваші коментарі. Може, буду знімати. Ну, якось так. Все, до побачення.